Всім привіт! Це 71 серія зомбі апокаліпсису Майнкрафт. Я зараз вдів одяг військового, щоб мене було тільки ж побачити, бо хто пам'ятає цю от базу, ми колись на ній були, і її ще, видно, не підірвали бандити. Я прийшов сюди, але я думаю, що вони вже пішли з цієї бази. Взяв, щоб зібрати всі ресурси, які ми тут були. Головне тихо це робити. Я вдів такий одяг, щоб як щось в траві ліпше маскуватися. Ось так, наприклад, ось так вот. Ось, мене ж такого буде тяжкіше, хоча б видно. А так мене зразу, коли я в яскравому одязі дуже добре не буде видно в траві всякій. Так, все ж мені потрібно все зібрати, що ми тут лишили. І головне незамітно. Візьмемо. Один є. Він мене побачив. Але щоб інші не дізналися, що я тут. Думаю. Якийсь він не з ніким по рації зв'язатися. Так, там може, видно, якісь патрулюють. Вони якісь мене побачать. О, питань, може, досі ці от двері працюють. Меч не, сокиру в руки. Ох, база. Не, щоб нікого в ній всередині не було. Так. Якщо я зверху щось є. Ну, я навіть одного там бачив. Так, холодильнику пусто. О, є трішки якогось там м'яса. Візьму на базу, потім тварин буде що дати. Я таку поставлю теж місце. Теж пусто. Сундуки. Нема блоки. О! Ось арбалет і стріла. О, візьму ще все заліз, ні блоки, залізо. Залізні блоки. Ну, це ж ще дуже знадобиться нашій базі. Так, якщо ще щось, ну, такого, до речі, тут є три пляшечки води. Якщо я або сам, або з іншим, хто у нас на базі, або так, або з жителями.
Вип'ємо. Так. Так, тут ліжко, ми їх брати не було, у нас на базі є. В пічці пусто. Ну, хоч так. Квітка нам не треба. Бачу одного. Будемо зараз битися. Він тут один. Мінус. Ще один. Опа, я його торкнув. Головне, що він там розбився. Є, він розбився. Так. То я пам'ятаю, ну, був такий от прохід наверх на драбину. А є, видно, забрали. Стоп, корова? Ну, пам'ятаєте, була колись корова, але видно, ми її забули тут звідси перевести. Перевести на нашу теперішню базу. Треба того от якось. О! Так, я вже в базі. Ну, якщо було нічого. Корову ми обов'язково ще зараз переведемо. Все, давайте якось доведеться підламати цю стіну. Ну, так легесенько. Ну, не саму стіну, а то от, можна сказати так, і каркас. Саму стіну всередині. Тут динаміт. Є. О, якось дивно, що нікого більше нема на даху. Так, далі у нас дах. Зараз ми це закрити. Ну, і все десь так. Так. Нам треба весь цей динаміт. Ну, або, ну, не забрати, а зламати просто. Ну, давайте його з собою заберемо. Ми його, може, колись їм базу щось підірвемо. Нам ще може він десь знадобиться. В принципі, і ці от базі багато що корисних предметів було. І редстоун заберемо. Хочу всього тут є. Зараз нам вже буде треба йти на нашу теперішню базу, яка зараз є. Ми в минулій серії там будували таку башеньку, вишку цю, для того, щоб можна було спостерігати, що тут відбувається.
Так. Важіль мені не потрібен цей. Редстоун обов'язково заберемо. А потім, може, буде треба провести десь динаміт. І зразу буде редстоун. Так, і ще ось тут от трішки є. Все забрали. Так, потрібно вже йти на нашу базу, думаю. Ну, вроді я би тихо все зробив. Ну, вроді би ніхто не встиг зв'язатися, ну, з іншими. Дивіться, точно тут басейн. Ще подивіться, зомбі. Є одна ідея. Я хотів на нього так зверху пригнути в басейн. Ну, нічого. Зараз йду назад. Є. Що мене тут ніхто не побачив. Ось якісь ягоди, які ми тут вирощували, є ще. І заберемо. У нас хоч їх дуже багато на базі, але зараз вони не будуть точно. І ось ми тут вроді всяке вирощували. Щось там треба так нема. Все тепер. Так, я зараз піду на нашу базу і включу камеру, коли я вже буду там. І от ми і прийшли до нашу базу. Я що взяв корову, я про неї не забув. Коровочки. Корова тут, так я десь тут десь забув. Ось він. Я корова тут в перший раз. Ми її тоді на тоді базі, там де ми були, знайшли. Ось той привіз ще речей. Корова хай тут ходить на дворі. Давайте ми поки що тварин. Песка і кота виведемо на двір. Ну, тому що і місця там в базі всередині нема. І ще не тому, що місця нема, а тому, що вони майже на дворі, ну, дуже рідко ходять. А на базі зараз поки що, ну, нападів таких якихось дуже сильних немає. Тому вони зараз можуть тут бути.
Так, що треба зараз буде піти взяти їжі, то я по дорозі з'їв ту, яку в мене була. Я думаю, зараз ще лисицю випущу. Ну, з своєї будки. Хай теж походить по території бази. Так, відкрив. Так. Повідок, що поставив кучу всього, і зараз все треба розкладати. Так, то ще треба поїсти. І можна розкладати. Заморожене м'ясо, риба. Так, ну, я там знайшов у нас сюди. Це сюди. Правильно стільки, ага. А, у нас вони дві, а, ні, не всі заповнені. Одне є місце, так. Ну і дві тоді в холодильнику сховаємо. Хіба що? Так, 90. Так. Воду поставимо в варильні стійки. А всякі зілля хай лежать в холодильнику. Так. Блоки у нас ще багато заліза тепер, ну більше є. То можна буде ще багато чого будувати. Ну, ще тепер багато чого можна тепер робити. Давайте ще ТНТ поставимо до зброї. Ну, там тут всяка така зброя лежить. Так. Так, вроді все розклали. Ще візьму з собою трошки. Давайте цю рибу зараз з'їмо. Візьму з собою висушених ламінарів. Ну, тому що тут ніхто їх не їсть, а я і так їх можу з'їсти. Жителі їх не їдять чомусь поки що. Так. Вони їдять всяке друге. Ну що вони хочуть беруть? Так. Так, а точно я цю курицю не забула.
Сюди. До речі, ще один комплект незритої броні знайшов цілий. Ми її там на базі, видно, залишили. Це добре, як щось, ну, щоб може хтось ще появиться на нашій базі. Ну, в нашій команді ще хтось додасть. Так. Відкриваємо двері. Корова тут. Лисиця тут і тварини теж на і все. Давайте так, сьогодні я на вишці. Минулий раз, ну, поки я був на такій базі, забрався, були жителі. Тепер моя черга. Сьогодні я пробув тут. І це кінець 71-ї серії Зомбі Апокаліпсису Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!